Спочатку він написав в Instagram, потім почав переслідувати,
Він усе мені написав, де я живу, де я ходжу, що роблю.
Ну, зайчику, це може бути хворий на голову.
потім погрожувати,
Він мені сказав, щоб я попрощалася з рідними.
а потім раптово з'явився.
Сашо, повертайся, він до неї підійшов.
Такої шокуючої афери в нас ще не було. І першому повідомленню в Instagram я навіть не повірила.
Що? Що значить він хоче помирати? Це що, якийсь прикол?
Дивлюсь профіль, звичайна дівчина. Номер залишила, одразу набираю.
Так.
Настю, добрий день. Це з нового каналу. Ви писали мені на аферисти в сітях, Крістіна.
Так, добрий день. Добрий день, я просто не знала вже до кого звернутися. Я дуже прошу, допоможіть мені, будь ласка.
Ви можете зрозуміти, ви можете пояснити, що відбувається?
Так, мене отруїли і гроші вимагають.
Що означає отруїли? Де? В ресторані? В якійсь...
Десь на станції метро.
Тож як?
Допоможіть, будь ласка.
Відчуваєте жорстокість афери? Дивіться уважно, зараз вона масово розсилається в соцмережах.
Ми можемо з вами зустрітися, щоб у розмові ми все зрозуміли?
Вони сказали, що вони за мною стежать. Мені страшно, я нікуди не виходжу.
Але нам потрібна зустріч.
У вас є поліклініка десь там неподалік від вас? Ну, звичайна державна поліклініка.
Ну, є.
Є? Дивіться. Ну, навіть якщо вони за вами стежать, розуміючи, що ви в такому нервовому стані, вам могло стати зле. Це виглядатиме як звичайний візит до лікаря.
Трохи роздумів і...
Ну, гаразд.
З поліклінікою домовились, чекаємо на Настю. А от і Настя прямує до вказаного нами кабінету.
Ти готова? Ти нас просто знімаєш так, щоб вона не напружувалась зі спини десь.
Так. Я так трохи відійду, щоб, типу, відразу не налякати.
Так, я не знаю, нам може потрібен якийсь нашатир для... Не знаю, що зараз з людиною станеться, розумієш?
Тут, мабуть, є.
Настечко, привіт. Привіт.
Допоможіть, будь ласка, на вас лише.
Тихо, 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 заспокойся. Щось ти бліда.
Як заспокоїтись?
Води? Води? Тобі води? Тихо. Попий, попий водички, у неї руки ходором ходять.
Ми її сюди покладемо.
Трохи заспокоївшись, Настя ошелешила.
Він написав мені в інстаграмі, що я помру невдовзі.
Так, ну, зайчику, це може бути хвора на голову, незрозуміла взагалі людина, в якої якісь проблеми.
Ну, людина, в якої якісь проблеми, навряд чи знає, де я ходжу.
Не плач, чому ти так вирішила?
Він усе мені написав, де я живу, де я ходжу, що роблю. Він мені сказав, щоб за ці 5 днів я Попрощалася з рідними.
Так, заявивши, що жити їй залишилось 5 днів.
Сказав, що мені вкололи отруйною.
Вона проковтнула в сльозах слово, але ми зрозуміли.
Отруйною голкою?
Отруйний укол. Такі історії в пресі вже спливали. Але там жертви обирались випадково. Без ніяких переслідувань та залякувань. І головне, без наслідків. В Насті зовсім інша історія.
Стривай, укололи отруйною. Ти що, це не відчула? Ну, як таке може бути?
Ну, я теж спочатку подумала так, що я мала це відчути, але він мені написав, що мене замовили. І в метро укололи, коли було багато людей, і я не помітила. Я взагалі не розумію, кому це треба.
Тихо.
За що?
Заспокойся, я тебе благаю. Ти можеш мені дати переписку почитати? Що, хто, що за профіль?
Так.
Є щось із собою?
Так.
А в переписці багато цікавого.
Нік, конець путі? Як тобі, Олю?
Очманіти.
Ясно, аби морально добити жертву.
Звати тебе Настя, він
І там ще далі читайте.
Ти їхала в метро, у метро і на станції Арсенальна тебе укололи отруйною голкою. Ти їздиш цим маршрутом?
Я скоро помру. Так.
Ти що, не зрозуміла ще? Тоді за 5 днів подохнеш, тебе вкололи отрутою, і жоден аналіз не визначить, тебе вже нічого не врятує.
Боже.
Мені так страшно.
Боже, капець.
Переписка і справді моторошна, особливо цей вирок. Цікаво, звідки цьому конець путі відомий кожен Настін крок. В подібну історію якось встряг відомий бізнесмен Валід Арфуш.
Коли тобі людина телефонує і каже, готується на тебе замах, у нас є всі деталі, то тут, звісно, починаєш думати, якось не хочеться ось так закінчити життя. Нічого не можеш ані працювати, ані нормально вдома жити, нічого, тобто просто в очікуванні цього.
Так, бізнесмен почув в трубці те саме, що і Настя. Але яким саме методом не уточнили.
Там чоловік у телефоні каже, це Арфуш? Я кажу, так. Каже, у мене є дуже важлива інформація, стосується вашого життя.
Тоді він ще не зрозумів, з ким говорить.
Він каже, що у нього кілька днів тому робили замовлення, щоб зробити замах на вас. Тобто розмова з кілером, скажімо.
І для переконливості навіть назвав два прізвища недругів Арфуша.
Уся його історія звучала дуже логічно з тим прізвищем, яке він озвучив.
Але дзвонив кілер, звісно, не для того, аби ввічливо попередити «пардоньте, буду вас вбивати».
Він каже, ну, я не хочу цього робити, але це моя робота, за це мені обіцяли гонорар, тому я готовий відмовитися від цього, якщо ви мені більший гонорар можете дати.
Тобто кілер запропонував Арфушу викупити власне життя.
Називає суму, яку він хоче. Сума не маленька, але й мене здивувало, що вона і не завелика, скажімо. Ну, думали, може, я недорого коштую.
Бізнесмен погодився, але особистої зустрічі з кілером не було.
І як передати гроші?
Всі вказівки телефоном, і гроші сказали залишити на ЖД вокзалі в камерах схову. Гроші забрали, і пізніше виявилось, що це афера.
Уже там звучав автовідповідач, що цей номер не обслуговується. І вже там стало зрозуміло, що це була чиста афера.
Психологічно спрямована на страх.
Нічого не можеш ані працювати, ані нормально жити вдома, нічого, ти просто в очікуванні цього.
А у нас новий поворот. Настя, трохи заспокоївшись, дещо пригадала.
Він пропонував ще антидот.
Антидот? Він запропонував ліки.
За 20 тисяч.
Якщо хоче грошей, значить буде тримати з нею зв'язок.
Хоче з тебе гроші за протиотруту?
Звідки в мене такі гроші? Ну, у мене лише мама. Я навіть боюся мамі казати про це.
Та ясно, що грошей нема, прийшла з побитим телефоном, а сума, дай Боже.
По суті, це банальний шантаж. Він тебе шантажує, хоче з тебе гроші за протиотруту.
Шантаж, так, звісно.
Ну.
Але для нас це зачіпка, яка пізніше призведе до неочікуваного фіналу.
Сашо, повертайся! Він до неї підійшов!
Але в першу чергу треба Настю заспокоїти.
Послухай, більше це схоже на розвод. Просто це якийсь хворий на голову чувак, якому нічого робити. Не накручуй себе, це ти себе ще сильніше, тебе буде певна річ кидатиме в жар.
Звісно, в такому стані ці слова їй як об стінку горохом, тому...
Дивись, заспокойся, щоб ти зараз заспокоїлась. Ми зараз візьмемо аналізи. Усі можливі і неможливі. Все просто вздовж і впоперек.
Він же написав, що це нова отрута, що її нічого не покаже.
Ну,
Знову зачіпка – новий яд, який не діагностується. Типу, щоб жертва зрозуміла, виходу немає.
він написати може будь-що, навіть хай, якби це була отрута, вона існує на планеті Земля.
Аналіз не покаже.
Ти розумієш?
Аналіз не покаже.
Це означає, що якісь зміни, якщо вона там є, в крові буде видно, хоч якось.
Так, добре, я здам.
Все. Настюшо, як і обіцяла, лікар.
З лікарем ми домовлялись заздалегідь, тому повне обстеження плюс аналіз крові.
Ось ваш аналіз, відправимо його в лабораторію.
А коли будуть результати?
Перші результати будуть за годину, наступні за день.
Настя від відчуття медичної допомоги трохи заспокоїлась.
Перейматися не треба, стан зараз стабільний, треба дочекатися результату аналізів.
Але звісно, що її не попустить, бо той маньяк з неї не злізе.
Дивись, не переписуйся з ним. Ми перехоплюємо переписку і далі все в наших руках. Просто не заходиш на цей профіль, не травмуй себе, не накручуй зайвий раз. Добре? Чекаємо на аналізи, ми тебе не залишаємо, ми з тобою постійно, все.
Отримавши від Насті доступ до її сторінки, почали шукати. Його сторінка голяк.
По профілю це тупо фейковий, це зрозуміло відразу. Там немає ні фоток, ані підписників.
Та те, що фейк, а йому вигідно, щоб його ніхто не знайшов.
Але він точно знайде Настю знову в переписці, адже він хоче гроші. А на переписці вже сидимо ми. І не припиняємо шукати.
Зараз гугли будь-що. Теги, зачіпки, форуми, кидатися, писати у наші журналістські групи, раптом що. Якісь жертви, може хтось колись, якісь лікарі, може щось чули, може люди приходили до них зі схожими зверненнями.
Так.
І тут посеред дороги
Чорна кішка? Щоб вона була здорова. Господи.
і впродовж дня у нас два переломних моменти. Перший
Друзі, я взагалі це саме.
Олю, у нього фейкова сторінка?
Алло?
Так, цілком.
Так?
– дзвінок лікаря з приводу Настіних аналізів.
Так, дякую. До побачення.
І другий переломний момент.
Дівчинка пише, дивись, живе в Борисполі.
О, такої. То треба їхати нам.
Терміново.
А на місці зустрічі нас чекає дівчина, з подругою якої сталася така сама ситуація, як в Насті.
Їй сказали, що вкололи укол. І якщо вона не знайде гроші, їм не надішле, то все, вона помре. Писали, що ми про тебе все знаємо, знаємо, де ти буваєш, що ти робиш там, з ким ходиш. Ну, це місяці 3-4 тому.
А як давно це було?
Один в один, як зараз пишуть Насті,
Вона реально просто думала, що за нею стежать, чи що?
То вона, ну, ми впевнені були, що стежать, бо їй писали, де, знали, де вона буває, тобто знали, що вона робить, і вона...
Чому? Реально? А це ніхто не міг бути з ваших знайомих? Якийсь сусід, я не знаю.
Ну, у нас є підозра.
А, і що подруга не здогадувалась?
які так само міг статись і з Настею.
І головне ж, під яким прикриттям очманіти?
Але зараз вона не в тому стані, щоб на це звернути увагу. Хоча схоже, що схема така сама.
Вона просто дуже сильно злякалася.
Звісно.
Вона плакала, вона сиділа вдома, вона боялась з дому виходити.
І їй так само запропонували антидот за гроші.
А що ж?
Вона знайшла гроші.
Вона знайшла гроші, вона їм заплатила?
Так, $1000.
У мене головне питання. Вона отримала протиотруту.
Гроші вона надіслала, час минав, а все.
І? Зачекайте, що значить усе?
Проти отрути, як виявилось, нема.
А у Насті тим часом лишається 2 дні.
Заповіт написала? Трясця ж твоїй матері.
І шантажист в переписці з неї просто не злазить.
Нехай твоя матуся труну замовляє вже.
Кожні півгодини моторошні повідомлення.
Але він не знає, що з того боку екрану вже не перелякана дівчина, а ми.
Я готова заплатити. Очманіти, як швидко відповідає. Роби, як я скажу, і житимеш. 20 тисяч скинь на Києві гаманець. Віртуально він хоче грошей. Дідько.
Але через такі сервіси неможливо відслідкувати, куди йдуть гроші. Тому...
Я зібрала потрібну суму, але я не вмію користуватись Києві гаманцем. Я вас прошу, я готова заплатити, чесно. Жодних зустрічей, роби, як я сказав, або помреш.
Але зовсім скоро він змінить свої плани.
Сашо, повертайся! Він до неї підійшов! Сашо, організуй зараз 20 тисяч гривень. Терміново. О, чудово.
20 тут рівно.
Все, дякую. Ну, нормально виглядає так.
Але приманку краще побачити очима. Роблю фотку і відправляю йому.
Я все знайшла і готова заплатити, тільки передайте мені в руки антидот.
Ну все, треба ризикнути.
То мені вже простіше подохнути. У мене купа боргів, хоч зараз у вікно вистрибнути, якщо ви мені не хочете дати шанс на життя. Я у відчаї. Або він розуміє, що зараз повністю все зривається, або він отримає бабки.
Але він не відповів.
Та відповідай вже хоч щось, господи, що ти там народжуєш?
Невже не клюне?
Ну добре, я напишу, коли йде. Не рипайся нікуди. Один зайвий крок і тобі смерть, одне слово комусь дізнається хтось, і ти помреш. Так, я зрозуміла, я все зроблю.
Зустріч він назначив наступного дня в невеличкому парку. Ми на місці за годину раніше розставляємо тіло охоронців
Все ок, всі виходи з парку під контролем.
і інструктуємо Настю.
Я бачу, що ти нервуєш. Ми взагалі для нас дуже незвично відправляти іншу людину.
Я чесно навіть не знаю.
Але вибору в нас немає. Шантажист точно знає, як виглядає Настя. Якщо прийде інша дівчина, все зірветься.
А якщо він нападе?
Якби він хотів напасти, він би давно напав. А так він навіть на зустріч не хотів приходити і довго уламувався. Ми на підслужках.
Ми підстрахуємо, все, не хвилюйся.
Так, тому видихни, все гаразд. Твоя справа просто передати і все. А далі ми вже його беремо. Гаразд?
Добре, так.
Передати, звісно, гроші, але цікава деталь. Шантажист перед зустрічю написав, щоб гроші були в коробці. Чого б це? Тож спакували, як просив.
Чому потрібно було саме у коробці? Головне, з пакетика одразу не діставай, просто разом з пакетиком йому передавай. Зрозуміла?
Добре.
Дивись, зараз ідеш цими сходинками, піднімаєшся, обходиш цю будівлю і сідаєш на крайню лавку біля дороги.
Зрозуміла.
Все, закрилася, сама сидиш, чекаєш напружено, ну, типу нервуєш, хвилюєшся.
Угу.
Щоб навіть якщо він за тобою спостерігав, щоб він подумав, ну, сидить людина нервує, все природно. Гаразд?
Так.
І зараз Настя отримає антидот, а ми сподіваємось, шантажиста.
Все, вона на крайню лавочку сіла.
Але його чогось немає, хоча час зустрічі 16:00. Немає його і за 5 хвилин, і за 10, і за 15.
Трясці, нікого нема схожого.
І тут стається непередбачуване.
Ти покажи, де я страхуватиму Діму там.
Ще раз перевірити точки перехвату добре, але...
Саша, повертайтеся, він до неї підійшов.
Звісно, всі інші на точках.
Як ви невчасно вийшли, бігом.
А тут ще й проблеми з Настіним мікрофоном.
Дідько, що він їй каже?
Але зустріч миттєва. Він забрав і він віддав.
Нам треба ж її забрати зараз, щоб вона принесла нам цей антидот.
І його ми поки не беремо, бо припускаємо, що якщо так сильно не хотів йти на зустріч, міг підіслати когось іншого.
Бігом, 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 бігом. Сідай. Все, все, все. Ти нормально почуваєшся?
Кріс, ми ведемо його. Він взагалі на розслабоні. Іде у двори.
І раптом він зупиняється.
Кріс, він комусь телефонує. Заїжджайте у двір, який праворуч.
Все, добре. Ми заїжджаємо якраз з іншого боку.
Але він явно когось чекає.
Почали.
Локація невідома, тому потрохи беремо в кільце.
Що відбувається?
Але шантажист не ховається, спокійно сидить. Аж раптом з'являється другий.
Беремо.
Ні.
Стій!
Сашу, праворуч! Праворуч утік!
Стояти!
Один аферист у нас.
Що ти дівчинці передав?
Я не... Ви хто? Та хто ви?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях». Що ти дівчинці передав?
Що?
Що ти передав їй у коробці?
Хто? Мене просто друг послав. Там косметика просто.
Яка косметика?
І це, мабуть, той друг, який змився з нашими грошима 20 тисяч гривень.
Сашу, праворуч! Праворуч утік!
Стояти!
І це все за косметику? Але друга ми впустили, він просто щез у дворах. Проте не знає, що в пакеті для нього сюрприз.
Ще раз. Саша, ще раз. Все, так, зрозуміла. Ми їдемо, їдемо, все.
Хлопці йдуть чітко по сліду, хоча його не бачать.
Валіку, туди!
Проте знають, де він.
Там сходи.
Сходи?
Як?
Лежи, не рухайся!
Тут ми, тут ми. Вас чутно.
А боляче!
Ой, чорт. А де коробка?
Тут коробка.
Викинув кудись.
Я туди. Я знайду, я знайду.
Он вона.
А ви хто такі? Що вам треба взагалі?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Я взагалі не зрозумів.
І ти найогидніший аферист, який в нас коли-небудь був.
Який канал? Я просто в цьому під'їзді, я повз проходив.
А звідки в тебе наша коробка?
Що ви хочете?
Повз він проходив.
Це не моя, це не моя коробка.
Яку він встиг викинути, але не відкрити.
Недаремно ми так запакували. Тут просто нереально відкрити, я не можу. Женю, може відкриєш?
Давай.
Отже, прийшов за 20 тисячами гривень.
За якими?
О, Женя нормально.
Я просто повз проходив.
Женя просто порвав нафіг коробку.
А в коробці була так звана лялька з сюрпризом.
У нас просто тут трохи всередині GPS-трекер.
А?
Проходив повз із нашим GPS-трекером.
Ну то ж.
Ось так ми тебе і знайшли.
Але тепер цікаво, чого ж їх двоє. І чи передали вони насправді Насті антидот? На перше питання відповіді отримали легко.
Ти співучасник злочину, чувак.
Ні, мене просто друг послав.
Що за друг? Звідки друг?
Та я його майже не знаю. Ми познайомилися на ігрових автоматах, і він просто попросив передати.
Яких ігрових автоматах?
Обіцяв дати 500 гривень. Ну, за те, щоб я взяв цю посилку і все.
Ти його знаєш добре, ти знаєш, де він живе?
Ні, ми просто чисто так спілкувалися з ним. Ну, тобто на цих автоматах. Він потім попросив передати цю посилку.
Хай йому трясся.
Принести, тобто косметику, і все.
Ось чому гроші сказав спакувати в коробку, аби посильний повірив, що то косметика, а не нащупав гроші. Посильний не при чому, всю схему заварив саме цей чувак.
Цікаво, що він передав.
Слухай, почекай, це антидот, так?
Ну так, типу антидот. Боже, що це?
Про це пізніше, а поки про його схему. Головна фішка його афери ось ця.
Він усе мені написав, де я живу, де я ходжу, що роблю.
Перелякана жертва одразу вірить, що її переслідують і про неї знають все.
Я взагалі не розумію, кому це треба. За що?
Заспокойся, я тебе благаю.
А розгадку нам підкинула ця зустріч.
А це ніхто не міг бути з ваших знайомих, тобто якийсь сусід, я не знаю.
Ну, у нас є підозра. За 2-3 тижні до того, як її почали шантажувати, їй в соцмережі постукалася дівчинка і така чисто по-дружньому почала випитувати, там, де, що буває, де була, що робила.
Так.
Вони ще якось так здружилися дуже швидко. Потім вона у неї почала випитувати навіть адресу там, зустрітися.
Зустрітися зрозуміло, на каву сходити, винце ввечері попити.
Так.
Вона, виходить, випитала всю інформацію особисту через свою дружбу.
Ну, так.
Згодом Настя теж пригадала, що місяць тому їй теж написала така подружка. Так, це і був наш шантажист.
І всі переписки в його телефоні.
Зараз, зараз. Ага. Привіт, Настю, тебе замовили. Прикинь, прикинь, навіть вкладки не закриті.
І віддай за своє життя 20 тисяч гривень в обмін на антидот.
Боже, що це? Що це? Що це ти передав?
Парфуми.
Парфуми?
Так.
Дай погляну.
Це таке антидот, щоб ти зрозуміла.
Пізніше з'ясувалося, що це звичайний вітамін. І це Насті пощастило, що він хоч щось приніс, бо погодився на особисту зустріч. Всі інші отримували.
Вона отримала протиотруту?
Ні. Так, гроші викачали і зникли.
І так і не дізнавались, що ніякого уколу не було. Саме це і показали Настіни аналізи.
Тобто нічого в крові в неї не виявлено? Так, дякую, до побачення.
Вся афера суто на страх. Або вмреш, або плати. Але закон бумерангу – заплатити за все доведеться йому.
Спокійно.
Не треба!
Пакуємо.